Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю на другій серії будні ggdrop. І елітний кейс сьогодні буде, я впевнений, ну буквально 99.9%, що він буде, якщо я, звісно, не зілью спочатку все, як в минулій серії, потім, ну, додеп фактичний, РПшний, типу, і отаким от чином. Так, ностальгія? Ні. Ностальгія занадто дешева для такого балансу, тому M4A1S. І сподіваюсь на безкоштовні прокруточки, ще кейсиків декількох не буде, нічого не буде такого, окей. Це 1232 могло бути краще. Хочеться ще раз відкрити, тому що, ну, коли я вже дійсно зловлю, ну, звідси, от 15, 15, ну, могло випасти. Хоча M41S Nitro це дуже непоганий скінчик, який, до речі, який випав. Factory New. Factory New такий дорогий, що? Перший раз чую, ну да ладно. Тільки плюс, якби, мені з цього 1500 лабубу. Давай. Вже трошки хайп на лабубу пройшов, я думаю, хоча напишіть в коментарях, я просто не дуже слідкую за цим всім. І вони окупають мене 1760, окей, майже дійшов до 5000 балансу. Так, що можна відкрити? Можна відкрити кейс, який дається по промокоду atomf77. І о, 243, до речі, мені випало звідси. Окей, можна, в принципі, зробити з цього всього контракт. І сподіваюсь, хоча б цей мене окупить, будь ласка, 791 287, зрозумів. Тоді спокійно виставляю 1000 джипоінтів прямо тут і апгрейдик. Так, 24.17, угу, 3,5 коефіцієнт і нічого не випадає. Ну, да ладно. Грошей рожбі не вистачає, можна один нічний дастик прокрутити. Все ж таки, треба ще якісь дорогенькі кейси відкривати, і океанська піна це мінус 1000 фактично, але навіть ще більше. Хочеться ще раз, але не буду. Поки що не буду. Ну ладно, 5 кейсів Good Game за 2200. І мені треба, знаєте що? Deagle, Deagle, Deagle або Азімов. Ну і що ж це таке? Ну ладно. 2000, окей, злив 2,45. Ой, точніше, Ці 245 просто. І оцей авік мене дуже рятує. І слухайте, оце теж файно коштує 3600. Окей. І тепер можна повернутись і спробувати зловити щось в нічному дасті. Кейсик. І Hyper Beast це 1700, ну може гарна якість, ні. 1749, два неокупи поки що видає він нам цей кейс. Shark, дві штучки. 888 і 294 і 177. Є ще в контракт? Так, є. Отут ширпотреб якийсь, 478. І хоча б ти окупи мене, можна 1000? Ну, ні, ну дуже давно мені видавав він 1000, ладно, не видає. 2293. Можна поставити реально отак на касарик, і може хоча б апгрейд мені видасть 1000. Ну, на 15%. Ну, дуже давно не випадав такий. Ну, ладно. Ну, ладно. 2200. Пляжний чіл, окупай. Треба окуп. Треба дуже сильно мені окуп звідси. Хоча в минулій серії і так було дуже файно все. 1000. Окей, це не окуп. І ще раз. Знаєте, чого так ризикую я? Тому що, по факту, так, це 1800, якщо я не помиляюсь. Так, це 2000 навіть, тобто ми окупились, тому що елітний кейс, він якби мінімум, я сподіваюсь, тисячі дві накинеть мені, так? Так, це навіть 4 може коштувати, я відразу вам скажу. Так, це 4К і коштує, бо він мені неодноразово звідси випадав за весь час, коли я кручу, в принципі, кейси на ggdrop. І це знак того, що треба добивати нічний даст. Але якщо він мене зільє, то, ну, я розстроюсь трошки, але не сильно. Neon Rider не випадає. Ну ладно. 1749 відкриваю ще раз, і от зараз дуже треба, щоб мене дійсно окупило. Але ні, хромопушка — це просто якийсь жах. Я не розумію, ну, от чому от так? Ладно, може тому, що мене окупило в минулій серії, якби це звучить достатньо логічно. Вак кейс 3 штуки і МК, ой, МК кажу. Цей Мактен Джар, чи як він, ну, хіт, так, не випадає, 1500 відкрив за 2500 на секундочку, ну да ладно. Треба камбечити батлом, я не знаю, так, проти двох і. Так, новенький кейс давайте, потім Ace і потім фіналочка, це історичний. 970 батл на 1000 джипоінтів. Думаю, можна виграти. Давай поставлю рандомних ботів, тому що перевірка та була, але да. Але вона, я думаю, ні на що не впливає, тому що це в першу чергу рандомчик, я думаю. Так, і тут Азімов. А, ні, тут навіть не Азімов виграє, а Глок Велворн.
Вогю якесь. Це стейк, здається, так називається. Ну да ладно. Поки що я виграю, до речі, і сподіваюсь, я зможу втримати це все і. Так, я виграв. Nice, 2300, потихеньку. Так, витратив я. Ну так, це плюс 1300. 4К. Добиваю. Я добиваю. Ну я така людина, що от я оцей кейс мені не видав скільки разів? 4 чи 3. І треба мені його добити. І це теж, до речі, не окуп, тому що 2000. Ладно, може, якщо я зроблю all-in, він видасть. Або ми просто зупинимось зараз на 1400. Ну да. Це навіть може косарь коштувати просто. Да, 1600. Погано. Що я вам можу сказати? 3. 3 сузір'я Дігла. Окей, 400. Окей, дві емочки, файно. Вони ще й, мабуть, подорожчали, бо 1100 коштують, 2800 є. І я йду тоді в цей кейс, тому що якщо ці емочки подорожчали, 1000. А, ну, якщо от Well-Worn випаде, це навіть не окупає. А якщо Battle Scarred, то взагалі від слова зовсім не окупає. Ну да ладно. Окей, емочка, файно. 2600 і я накопичив. Я накопичив на оцей кейс. От цікаво, він сьогодні взагалі мені видасть. Я вже який раз? Шостий, сьомий відкриваю його. От який? Знов Hyper Beast він видає. Та що ж таке? Я просто в шоці. Чому? Чому ти? Ну вже кращої якості. Окей, хоча б на цьому. На цьому ми якби дійшли. Дійшли, да, дійшли. Саме дійшли. Inkmate 0, Xibert 1715 і МК благополучно пролетіла і випадає дві просто фігні. Ладно, треба добивати. Азімов, окей, вистачає на один прокрутик. Бам, Сайрекс це 358 і вже все, вже ні на що не вистачає. Ну, є ще шанс, що хайп кейс відкамбечить. Фосфор 387, ладно. Ейс. Це скільки? 130. О, я зрозумів. Я цілком зрозумів. Лабубу. 299, Памц, Fluid Injector 349. Можна Banana Day тепер спробувати. Ну, він мене зливає 130. Окей, апгрейд. Я тоді роблю просто отак ставлю, скільки там, 509, якщо я не помиляюсь, отак. 509 ставлю і роблю балансом 25%. Ну, апгрейди в цій серії не випадали. І не випадуть. Окей. Ну, не всім серіям бути окупним, але хотілося б, щоб було б так. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд. В цій серії ми відкрили найдорожчий безкоштовний кейс за 100 тисяч оберту, і мені навіть не випав оцей Dragon Lore. Тому на сьогодні все. Да, я вже це казав. До нових зустрічей.